Наступна лектор у нас Шаповал Людмила Анатоліївна, заступник начальника управління, начальник відділу забезпечення функціонування єдиного рахунку управління обліку платежів та моніторингу обліково-звітних показників Департаменту економічного аналізу Д П С. Які у вас довгі посади? Вона висвітлить тему. Е, Людмилочка, ви будете уважно слухати, бо я буду питання задавати. Ну, одне, до, до того, як ви будете, да, виступати.
Дуже добре.
При, е, вона висвітлить нам сьогодні тему, теж актуальну, порядок заповнення, призначення платежу, платіжних інструкцій при сплаті податків, зборів та інших платежів єдиного внеску, який вступив в силу, набрав чинності вже з першого липня цього року. Я хочу для себе з'ясувати. Значить, есть у нас, есть у нас е, лист Національного банку України на підставі листа Незалежної асоціації банків України від двадцять сьомого квітня двадцять третього року, не буду номер називати. Тобто Незалежна асоціація банка, банків звернулась до Міністерства фінансів України. Номера у мене є. Для врегулювання питання відтермінування необхідності обов'язкового заповнення клієнтами банків реквізиту призначення платежу, платіжної інструкції та-та-та, а також у разі їх повернення, затверджено наказом сто сорок вісім. Ураховуючи позицію Міністерства фінансів, викладено в свіжому листі двадцять восьмого червня, номер такий-то, Національний банк інформує про таке. Державна казначейська служба України, згідно листом номер двадцять третього червня, має можливість обробляти платіжні інструкції для сплати, стягнення податків та інших платежів після першого липня двадцять третього року, які не відповідають порядку в частині заповнення реквізиту призначення платежу, але з правильно заповненими іншими вісімнадцять, е, обов'язковими реквізитами та автоматично зараховувати кошти ці для своєчасного наповнення державного бюджету.
Також лист податкової також від двадцять третього нуль шостого у разі отримання від казначейства інформації про надходження на бюджетні, небюджетні рахунки згідно з платіжними інструкціями, що містять у тому числі неструктурований формат реквізиту призначення платежу, Д П С має можливість забезпечити її оброблення та відображення в інформаційно-комунікаційній системі Д П С. Ураховуючи вище викладене, Національний банк, наголошую, зобов'язує банки забезпечити перехід на використання виключно структурованого призначення платежу до першого грудня двадцять третього року. Тому дуже прошу вас, Людмила Анатоліївна, поясніть і мені також, будь ласка, всім нам дії щодо оформлення платіжних, е, платіжних доручень, заповнення призначення платежу. Я хочу для себе зрозуміти. Так що зараз до першого грудня можна по-старому заповнювати? Я думаю, так, ну, зрозуміло, да? Я сказала.
Так.
Да, тому слухаємо, дякую.
Е, вітаю всіх. Е, давайте, е, значить, як ми построїмо від... Ми зразу відповідь даємо, чи я розкажу трошки по самому наказу?
Ні, Людочка, як вам зручно?
Все.
Я б тому задала, як і хлопцям, на початку, щоб ви розуміли.
Я, я зрозуміла.
Може, у вас це в доповіді є.
Давайте. Все, е, да, є, обов'язково це є в доповіді, тому що це актуально.
Да, дякую, дякую.
Давайте зупинюсь, що наказ Міністерства, Мін-, Мін-, Міністерства фінансів України затверджено двадцять другого нуль третього двадцять третього року, номер сто сорок вісім. Він вступив в дію і з першого липня запрацював порядок заповнення е, при використанні структурованого формату реквізиту призначення платежу. Е, що я хочу сказати? Значить, структурований реквізит призначення платежу по-новому заповнюється і заповнюється виключно інформація дву, е, стосується це коду виду сплати і далі в довільній формі якась інформація. Тобто, чи це сплата якогось податку, чи це там, е, якогось збору і тому подібне, за якийсь період. Е, на сьогоднішній день е, банки, які реалізували своє програмне забезпечення, вони повинні е, протягом, вже зараз договоренність, домовленість є, протягом трьох днів повідомити всіх своїх клієнтів, які забезпечили перехід, перехід свого програмного забезпечення на структурований формат.
І ті банки, які це забезпечили, платники, клієнти цих банків заповнюють по новому порядок, по новому реквізит призначення платежу. Хочу зауважити, що таке новий реквізит, структурований реквізит призначення платежу. Це окремі ячейки, комірки. Це не так, як раніше було, що ми писали інформацію, зірочку малювали, крапку з кому іменно в реквізиті призначення платежу. Бо зараз йде путаниця. Платники, не розуміючи, що у, чи це структурований формат, чи це не структурований формат, а можливо у банка є можливість і той, і той давати, і використовуючи чи не структурований, чи структурований, платники трохи не розуміють, як це використовувати. Тому банки зобов'язані Національним банком довести цю інформацію. Тобто це зрозуміло, не через пробіли, тому що зараз зараз заповнюють код виду сплати, потім пробіл, потім пишуть інформацію і вважається, що це заповнена структурований формат. Тобто ми всі повинні розуміти, що Нацбанк перейшов на нові стандарти, а нові стандарти кажуть, є можливість використання структурованого формату. Це зрозуміло? Так, тепер я хочу сказати, що оте питання, що ви казали, якщо вдруг платники банки ще не роз, не розробили програмне забезпечення, у них воно в процесі, то всі платники заповнюють в старому форматі, тобто зірочка, крапка з комою, відповідний код виду сплати і код платнику, платника обов'язково. Якщо банк вже допрацює, він обов'язково попередить кожного клієнта про запровадження структурованого формату. Тобто я думаю, що ми зараз всі зрозуміли, що для того, щоб розуміти, як заповнювати структуроване чи не структуроване, цю інформацію ви отримаєте від банків своїх або небанківських фінансових установ і будете заповнювати вже відповідно до їхнього П З цей реквізит призначення платежу. Я бачу, що є питання.
Так, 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 давайте так, бо там так багато написано.
Ну, я зрозуміла питання.
Змогла вона підключитися, вона,
Я, я, я зрозуміла питання.
це Мотор Січ, так, е, не знаю, Людмила Олександровна змогла, вона переживала і не могла підключитися.
Да. Ні, я прокоментую це питання.
Ви, а, ви почитали, да? Бо я хотіла, щоб дівчата вже мої озвучили.
Так, так. Е, дивіться, на сьогоднішній день ми всі, коли побачили цей наказ, да, в наказі в реквізиті призначення е, немає коду платника, податкового номеру платника.
Дякую.
Чому так? Тому що це, цей реквізит є в обов'язкових полях платіжної інструкції. Це чітко визначено сто шістдесят третьою постановою, інструкція про безготівкові розрахунки. Там є такі, таке поле платник, фактичний платник. Тобто у платників юридичних осіб, які, у яких обов'язок сплачувати за свої відокремлені підрозділи, податки, збори, інші платежі, в них є можливість зазначати, і вони повинні зазначати у реквізиті, в основному реквізиті платіжної інструкції, у полі фактичний платник. Я теж звертаю вашу увагу на те, що коли платник заповнює і хоче заповнити, сплачувати податки, ну, зобов'язаний сплачувати податки за відокремлений підрозділ, то він, йому треба скористатися, мабуть, якщо він не бачить цьому, цього поля в своєму програмному забезпеченні, до банка, щоб вони надали роз'яснення, де воно є. Тобто постанова, ще раз наголошую, Нацбанк, Правління Національного банку номер сто шістдесят три від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого року, інструкція про безготівкові розрахунки в національній валюті користувачів платіжних послуг передбачає такий реквізит. Тому в реквізиті призначення платежі як додаткове поле воно не потребується. Це навантаження на вас зазначати ще раз це поле в свій код. Тобто ця вся інформація, яка потрібна для нас, для визначення, що це платник або це відокремлений підрозділ у Д П, у Д П С є. Це зрозуміло?
Да. Да, зрозуміло. Так я й не знаю, підключилася, змогла, вд- е, задовольнили ми.
Ну, можливо, вона щось напише, може, може щось.
Ну, вже ж дівчата мої замість неї писали, але так, хто хотів, то підготувався.
А ще, ще хотіла я спитати, є тут серед учасників, можливо, платники, які використовують єдиний рахунок? То я зупинюсь трошки. А якщо немає,
Давайте, давайте, да, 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 бо зараз майже шістдесят, що ж, хто знає, єдиний чи не єдиний.
ну, ну дивіться, для платників єдиного рахунку теж є зміни в реквізиті призначення платежу. Платник може взагалі не зазначати одержувача, тобто одержувача ми маємо на увазі бюджетний рахунок або не бюджетний рахунок з єдиного внеску. Тобто, якщо я платник на єдиного рахунку, я маю можливість спрямувати кошти на єдиний рахунок загальною сумою, вказати, що сплачую на єдиний рахунок, і кошти будуть зараховані, і далі вже, враховуючи норми статті тридцять п'ять прим. один Податкового кодексу, йде спрямування на відповідні бюджетні і небюджетні рахунки. Але у платника є можливість визначити одержувача коштів, тобто, а, а в нього є ще можливість одночасно спрямувати декілька одержувачам, ну це виключно для структурованого формату реквізиту призначення платежу. Якщо е, не програмне забезпечення банком не забезпечено ще доструктуровано, то ми заповнюємо по старому формату.
Е, Для платника єдиного рахунку, він, е, якщо він зазначає одержувача, там повинно додатися. Якщо це один одержувач, то це один запис, в якому міститься інформація про рахунок, про е, суму, як, відповідна, яка спрямовується цьому одержувачу, і додаткова інформація про спрямування, там, про назву податка, там, за який період. Якщо платнику потрібно ще одного одержувача спрямувати, там, чи третього, чи, чи тобто двом, трьом, п'яти одержувачам, наприклад, декілька земельних участків, да, різні одержувачі коштів, то він може за ці декілька одержувачів одною платіжним, платіжною інструкцією спрямувати цим декілька одержувачів, тобто п'яти чи шести, зазначаючи окремі бюджетні рахунки, суму і призначення платежу, тобто, ой, вибачте, додаткова інформація там за земельний податок такий-то, такий. В наказі сто сорок вісім наведені чіткі приклади. Я думаю, що вони всім зрозумілі, але ми повинні взагалі зрозуміти, що це окремі ячейки, в які заноситься інформація. Не так, як раніше було, що ми заходили в реквізит призначення і писали кучу якоїсь інформації через крапку з комою.
Так, все, Людмилочка.
Ну, я якби зауважила на самому головному, і я давай.
А ну, хто це написав? Людмила, платник і фактичний платник, хто где зазначається, хто на русско-українському написав?
Значить, платник – це той, та, це юридична особа, а фактично, фактичний платник – це відокремлений підрозділ.
Е, я чому е, запитала, хто? Справа не в тому, що на російській там чи на українській. Я завжди попереджаю. Будь ласка, будьте ввічливі. В загальному чаті питання пишіть назва підприємства, коротко. Можна ім'я чи прізвище. Е, але дякую, Людмилочка, що ви вже відповіли.